Попри воєнний стан та посилені заходи безпеки, не завадили провести традиційну спортивно-туристичну естафету до Дня Збройних сил України для вихованців Шосткинського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот». Захід об'єднав дітей молодшої та середньої вікової групи гуртків туристсько-краєзнавчого й патріотичного напрямків. Всі люблять активний відпочинок. Діти змагалися у веселих, але водночас пізнавальних естафетах та іграх. Організатори наголосили, головна мета – не лише фізичний розвиток, а й живе спілкування між вихованцями різних гуртків, відчуття спільноти та командного духу.
До Дня Збройних сил України ми провели спортивно-туристичну естафету, присвячену Дню Збройних сил України. В конкурсі брали участь вихованці дитячо-юнацького спортивного клубу «Патріот». Мета – патріотичне виховання дітей та учнівської молоді. На сьогоднішній день захід провели з урахуванням безпекових умов, тому цей невеличкий зал розрахований до двадцяти п'яти учасників. Тому така кількість учасників, тому ми взяли молодших та середніх дітей. Солодкі подарунки за рахунок коштів місцевого бюджету.
Усі завдання проводилися з чітким дотриманням правил безпеки й під наглядом викладачів та батьків. Дітям критично важливо відчувати, що життя триває, що є друзі, спільні цілі і радість перемог, навіть маленьких спортивних. Ольга Сокульська, начальниця відділу молоді та спорту Шосткинської міської ради, особисто нагороджувала команди-переможниці та всіх учасників. Кожна команда, кожен учасник та учасниця отримали грамоту, солодощі й гучні оплески.
За зайняте третє місце нагороджується команда «Фенікс». Вітаємо! За зайняте друге місце нагороджується команда «Чорні коти». Команда переможець, команда «Патріот». Грамота. Вітаємо і солодкі подарунки.
Ось і закінчилася наша естафета, присвячена Дню Збройних сил України. Вона пройшла в цікавій, чесній боротьбі, так? І, як завжди, ми визначилися з переможцями. Але хочу сказати, що перемогли ми всі, так? А ще ми побажаємо перемоги у цій війні нам всім, Збройним силам України і нашому українському народу. Так? Так.
Я поучаствувала і отримала грамоту. Цей захист був приурочений до Дня Збройних сил України. Мені сподобалось болото і там, де м'ячик треба тут носити. Метеори, метеори.
Ми зі своєю командою «Метеор» зайняли третє місце.
Розкажи, який конкурс тобі найбільше сподобався?
Дартс.
Я з команди «Ракета», ми зайняли перше місце. Це свято було до Дня Збройних сил України. Я бажаю їм міцного здоров'я, щоб вони перемогли і ніколи не було війни.
Такі події сприяють не лише здоров'ю, а й формуванню характеру в умовах викликів сьогодення.